Це відео може дуже тебе зацепити. Тому, якщо ти вразливий, вразлива, ну не дивіться це відео. Але насправді я все одно подивився, тому що це дуже-дуже важливо для тебе, тому що треба подивитися на деякі речі трошки під іншою стороною. І також перша причина, чому все ж таки не вдалося ще схуднути, отримати той результат, а тому що чекаєте слушного моменту. Коли з дітьми розберемося, коли там на роботі все буде добре, коли стосунки налагодяться або взагалі щось поміняється в тих стосунках. І ви чекаєте слушного моменту. Проходить місяць, два, три, чотири, п'ять, нічого в житті не змінюється, і ви нічого і не змінюєте. І виходить, що вага так і стоїть, можливо, зробили там якусь маленьку спробу, а й знов немає часу, можливостей, якось потім буде. І проходить рік, два, три, і виходить до того, що ніяких змін немає, і виходить, що ви знову залишаєтесь в тій формі, не подобається це вам, але таке буває. І тут треба дійсно прийняти конкретне рішення, почати робити з маленьких кроків, з того, що у вас є. Кожен день маленьке зусилля, тобто вже починаємо трошки задумуватись про харчування, починаємо робити більше рухової активності. І це все буде вже призводити до того, що у вас будуть маленькі зміни. Хоча б потрошечки, звісно, коли скласти план і чітко по ньому йти, навіть з прогріхами зробити, то це буде набагато краще. Але саме головне, що ви вже почали хоч щось робити, і ви побачите, як будете змінюватися поступово. І друга причина, чому ти досі ще не у формі, ти шукаєш ідеальну систему, шукаєш це в Ютубі, шукаєш в Instagram, шукаєш будь-де, хтось обіцяє там швидкі результати, і тобі здається, тут попробую, тут попробую, тут попробую, а жодну систему, методику ти не доводила до кінця. Проста методика – це збільшити рухову активність, зменшити кількість споживання їжі, ідеально робити таке харчування, яке комфортне. Можна їсти навіть і солодке, і бургери, якщо хочеться, і картошку, але зменшити калораж, звісно, і це все гарно організувати. Саме так я роблю своїм клієнтам. І ми тоді отримуємо дуже класні результати. Тобто, не шукаємо ідеальну систему, вона є, вона проста як доска, тільки потрібно робити. Це, знаєте, це як я з англійської мови шукав 25-й кадр, ще якусь методику, щоб вивчити ту англійську мову за тиждень-два. Але замість того, щоб найняти собі репетитора, почати вчити слова, почати вчити граматику, я займався даремним витраченням часу. Час пройшов, англійську не знаю. Лише тоді, коли я найняв репетитора, займався з ним, не жалів на це кошти, почав розбиратися, почав самостійно займатися, звісно, пішов результат. А як він може не піти?
Методика є, і в мене є методика, вона працює. Якщо хочете, з вами поділюсь. Досить шукати ще щось, є те, що працює. Кому цікаво, записуйтесь, розкажу детально на консультації. Наступний фактор – це трошечки переоцінка всіх зусиль, які вже зробили. Ви вже ходили в зал, якийсь там марафончик купили, пробували харчуватися, але у вас не вийшло, або ви якось розчарувалися тими результатами, які ви отримали. Хоча насправді, можливо, там і були нормальні результати. Нормальними рахується 4-5 кілограмів в місяць. Тобто в тиждень може бути від 800 до 1200 грам, і це нормально, розумієте? Завжди ще разом з тим люди ставлять завишені очікування. Типу, от місяць потренувався, де моя супер фітнес-форма? Люди забувають, що все життя вони харчувалися неправильно, все життя вони, скажімо, не займалися фізичною культурою, а за один місяць часу хочуть абсолютно все змінити. Ну, на жаль, такого не буває. Головне – не переоцінювати свої можливості, зусилля і недооцінювати тих результатів, які вже зробили. Тому що в кожної людини може схуднення відбуватись по-різному. Це залежить від гормонального балансу, це залежить від активності, це залежить від минулого досвіду, від віку, дуже сильно залежить від того, скажімо, яка у вас структура тіла. І це все треба брати до уваги і ніколи себе не знецінювати. Тобто, якщо ви навіть 3 кілограми в місяць скинули, але це поступово, без голоду, це вже добре. Ви повинні себе за це вже хвалити, розумієте? Тому що якщо ви хочете дійсно кардинально змінитися, то це не за місяць часу, це не за <laughs> 21 день дисципліни, як нас там вчать. Це трошечки довготривалий процес. Якщо ми хочемо зробити рекомпозицію тіла, не просто схуднути, а набрати ще й м'язи, пам'ятаємо, що м'язи набираються, дай Бог, 0,5-0,6 кілограма, тобто 600-500 грам в місяць, це вже буде отакий результат. Як для хлопців і для жінок, якщо ми говоримо без фармакології серйозної. Тому ви повинні розуміти, що зміни будуть поступові, але запам'ятайте одну думку, запам'ятайте одну важливу думку. Час все одно пройде, але від вас буде залежати, де ви будете через півроку, як ви будете виглядати. Всього-навсього 3, 4, 5, 6 місяців вже дуже сильно вас змінять. А якщо ми говоримо про рік, ви себе просто не впізнаєте, тому що рік – це достатня <clears throat> кількість часу, щоб дуже сильно змінитися. А 2 роки – це колосальні зміни. Розумієте? Ніхто в будь-якій сфері зразу не ставав чемпіоном, наприклад, якщо в спорті. Ніхто зразу все не виходило класно. Багато людей робило помилок, але якщо просто робити, починати, у вас обов'язково вийде. Особливо, коли є система, а в мене є така система, я з нею можу поділитися. Але вона включає не просто рахувати калорії, А обов'язково зміна мислення і підходу до цього процесу. Наступний пункт, мій улюблений, це жалість, жалість до себе. Ой, я бідна, нещасна, ой, я такий втомлений, ой, як тяжко, це ж мучу себе, ой, ці тренування ненавиджу їх, це ж, розумієте, це отут проблема, це ваше мислення таке, це ви так звикли сприймати все, бути в позиції жертви, замість того, щоб сказати, та я роблю тренування, насправді це укріпляє мій організм, укріпляє зв'язки, судини, сухожилля, в мене буде міцне серце, мені будуть не страшні ні інфаркти, ні мікроінсульти, ні так далі, розумієте? Тут треба міняти підхід. І розумієте, ага, я сьогодні потерплю, хоч мені важко, в мене буде краща самореалізація, самодисципліна, самоповага. Я буду відчувати себе сильнішим. На маленьку щабельку роблюся кращою, кращим. Розумієте? Замість того, щоб себе жаліти, коли ой, мені тяжко, я втомилась, я так працювала, хочу з'їсти шоколадку. Перестаньте себе жаліти. Звичайно, не треба себе перегружати теж, ну але в основному люди себе що не догружають, <laughs> взагалі жаліють, дуже сильно жаліють. І це насправді дуже великий недолік. Тому переставайте себе жаліти і починайте над собою працювати. Да, спочатку може не виходити, ви привикли себе жаліти, а тут треба що зробити? Сказати, стоп, стоп, розрізняти ці емоції цього жалю. А жаль – це дуже, дуже шкідлива емоція, не тільки для спорту, а взагалі для всього життя. Переставайте себе жаліти і починайте діяти. Не знаєте, як це зробити? Записуємося на консультацію. Погнали далі. Наступний пункт. Ти не вирішила, не вирішив, що вже досить. Тебе насправді це ще так не дістало. Не дістала ця вага, задишка, поганий зовнішній вигляд, погане самопочуття. Реально тебе ще не заїбало просто. От коли відчуєш і скажеш собі, блін, мене це вже заїбало, я хочу змін, я хочу конкретних змін, я хочу відчувати себе молодим, молодою, здоровою, красивішою, здоровим, сильним, енергійним, і надоїв цей спосіб життя. Тільки після того, коли у вас буде отака от сильна жага, ви зможете зробити дуже багато великих змін. Переосмисліть те, чи дійсно все вам подобається, чи, можливо, ви опустили просто руки і вже здалися на півдороги, або навіть боїтесь починати, боїтесь, що не вийде. Я знаю, як це зробити, щоб дійсно у вас вийшло, і ви 100% досягли результату і не повертались до цього способу життя. Але для цього потрібно від вас почути, що як вас все Заїбало, як вам все надоїло, як вам все набридло. І ви дійсно хочете змінитися попри все. І знаєте, що ці всі зміни будуть максимально відображатись на інших сферах вашого життя. Вам потрібно тільки прийняти чітке рішення. Я хочу змінитися, я хочу класних змін і відчувати себе по-новому. І насправді ти не схуд, не схудла ще досі не через те, що ти не можеш, а через те, що ти не можеш бути вправді собою. Задумайся над цими словами, проаналізуй, пошир відео друзям, знайомим, хто потребує цієї правди, хто потребує насправді цих змін. Ставте лайк, підписуйтесь. З вами був tonisprint, Антон Яловик, доктор наук, доцент, тренер, нутриціолог. Відчуваєте, потрібна вам допомога, записуйтесь на консультацію. Допоможу вам обов'язково, якщо ви вже готові до якісних змін. Пока.